Доброго дня, Руслан Кошулинський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Отож, можемо сьогодні підводити підсумок з того, що є зараз створена більшість у Львівській обласній раді, з того голосування і з тої пропозиції, які щойно виголосив новообраний голова обласної ради. Отож, на себе беруть відповідальність за керування в області політичні партії, як «Самопоміч», «Солідарність», Народний рух, Громадянська позиція, Народний контроль. Вони висловились чітко за цю позицію. Ми зараз це побачили під час голосування. Ці політичні сили чітко задекларували про те, що вони готові брати на себе відповідальність. Тому, враховуючи цю позицію і щойно запропоновану е, пропозицію новообраного голови, тоді Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як третя за кількістю фракція в сесійній залі, не почула пропозиції від голови щодо заступника, бере на себе відповідальність бути у меншості. Враховуючи демократичні принципи, ми би тоді новоствореній більшості запропонували принцип. Раз ви берете на себе відповідальність, ви маєте всі права як більшість, тому просимо для меншості, враховуючи демократичність ваших принципів, контролюючі функції в обласній раді. Тому пропонуємо дати можливість найбільшій з опозиційних до вас, так би мовити, з меншості фракцій Всеукраїнського об'єднання «Свобода», контролюючі функції і е, передати бюджетну комісію, очолення бюджетної комісії, для того, щоб ми могли, як меншість, контролювати вас як більшість, і це би було принципово, класично для демократичної обласної ради, яка визначилася з більшістю і з меншістю. Дякую.